Вона йому дзвонила. Так, дзвонила. І скидувала, і набирала знов. І подумки у Господа просила, щоб він оберігав її любов. Гудок один, за ним і другий, третій. Та відповіді й далі не було. Душа тремтіла, начебто подерта, і серце нило, в голові гуло. В думках одне – лиш тільки би все добре, лиш тільки б він хоч слово відповів. Він її мужній, він такий хоробрий. Не здасться він безжальній цій війні. І знов знайомий номер набирала, із підписом «Коханий абонент». Вона чекала і, на жаль, не знала, що він коханою її вже не назве. Така реальність. Гинуть у окопах, хтось в полі бою віддає життя. Скажи ж бо, Господи, вмирати будуть доки. За нашу волю, краще майбуття.